І загалом 64 бойових зіткнення відбулось на лінії фронту минулої доби. Окупанти завдали 4 ракетних та 91 авіаційний удар. 83 рази гатили з реактивних систем залпового вогню по позиціях українських військ та різних населених пунктах. Зруйновані та пошкоджені житлові будинки, а також цивільна інфраструктура. Є загиблі та поранені серед цивільного населення. Наші захисники завдали авіаударів по 10 пунктах зосередження військ ворога та одній системі протиповітряної оборони окупантів. Українські ракетні війська уразили 6 концентрацій військ, 5 артсистем, 2 склади боєприпасів російських окупантів.
Зараз з нами на прямому зв'язку Андрій БЕСЕДІН, це начальник Куп'янської міської військової адміністрації. Вітаємо вас, пане Андрію.
Доброго ранку.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава!
Скажіть, яка ситуація у Куп'янську станом на ранок, зважаючи на тиск ворога, ми розуміємо, з боку Синьківки в сторону Куп'янська він намагається посунутись. Що у Куп'янську безпосередньо?
На даний час ситуація без суттєвих змін, якщо ми кажемо про саму громаду. Якщо ми кажемо про безпекову ситуацію, то вона залишається досить складною. Ворог не полишає спроб, ворог постійно обстрілює територію громади з різного виду озброєння, тому ситуація досить складна.
От щойно ми буквально цитували в ефірі Інститут вивчення війни про тактику радянських військ наступу з боку російських окупантів. Яку тактику спостерігаєте ви щодо російських окупантів на Куп'янському напрямку?
Тактика незмінна, це терор мирного населення, це війна з критичною, з цивільною інфраструктурою, це обстріли тих об'єктів, які дають життєдіяльність громаді, дають життєдіяльність людям, забезпечують їх світлом, водою, теплом, газом тощо. Якщо ми кажемо про те, куди ворог цілить, це зазвичай цивільні об'єкти, це приватні домоволодіння, багатоквартирні будинки, в яких живуть мирні мешканці, і жодного відношення ці об'єкти до військової інфраструктури ніколи не мали і не мають.
Зараз, пане Андрію, повернемось до розмови. Повітряні сили повідомляють про ракети на Львівщині та Хмельниччині. Курсують територіями цих областей, і їх курс постійно змінюється. Про будь-які зміни ми оперативно повідомимо. Івано-Франківська група ракет так само в напрямку цього міста рухається. Повертаючись до Куп'янська, пане Андрію, 27,5 тисяч населення – це до повномасштабного вторгнення, населення Куп'янська. Скільки сьогодні залишається у місті людей?
На даний момент в місті залишається 3,5 тисячі цивільного населення. Якщо ми кажемо за всю територію громади, це 7,5 тисяч цивільного населення.
А дітей з цієї кількості скільки і чи плануєте продовжувати не просто розмовляти, прохати, так, евакуюєте дітей, а можливо використовувати інші методи і засоби їх евакуації?
На даний час в громаді перебуває 223 дитини. Це правий берег Куп'янської громади, місто Куп'янськ, Пристинський старостинський округ, лівий берег річки Оскіл, це Ківшарівка, Куп'янськ-Вузловий і лівий берег самого міста Куп'янськ. Там була проведена примусова евакуація, жодної дитини на цій території немає. Що стосується правого берегу, ну, на даний момент підстав саме для примусової евакуації немає. Діє обов'язкова евакуація. Дійсно, хотілося б, щоб люди реагували більш адекватно і чули наші заклики, чули наші там доведення до них, що на зараз краще покинути територію громади в більш безпечні місця нашої держави і дійсно дочекатися того моменту, коли ворог буде відкинутий на більш безпечну відстань, і ми почнемо відновлюватись, тоді можна буде вже повертатись. Але, на жаль, на сьогодні більшість з них нехтує, чим наражає себе і своїх дітей на небезпеку.
Процитую головкома Збройних сил Олександра Сирського, який зробив повідомлення за результатами спільної роботи з міністром оборони Рустемом Умєровим безпосередньо у зоні бойових дій, що на Авдіївському та Куп'янському напрямках буде залучено резерви сил та засобів, а також відбудеться перегрупування військ для зниження наступального потенціалу російських окупаційних військ. І тут хочеться зрозуміти, чи є у вас інформація загалом про наступальний потенціал російських окупантів на Куп'янському напрямку?
Постійно зменшується, завдячуючи нашим хлопцям. Вони дуже гарно мінусують воїнів країни-терориста, які дійсно, крім терористичних актів, не здійснюють нічого на території нашої держави. Тому потенціал дійсно він постійно зменшується. Певні тактичні дії військових, це, скоріш за все, там прерогатива коментаря їхнього напрямку. Скажемо відверто, що ми відчуваємо зниження, да, їхнього потенціалу, відчуваємо зниження цих спроб штурмових, але знову ж таки, якщо ми кажемо про півтора року фактично після деокупації, ми бачимо ці хвилі, да, наступів, які збільшуються, потім наші хлопці дають гідну відсіч, вони зменшуються, перегруповуються, знову ж таки комплектуються і намагаються знову знайти там ті місця, місця, які вони можуть протиснути, для того, щоб здійснити ті свої плани, які поставило їхнє там умовне керівництво. Але ми впевнені, ми бачимо, як б'ються за кожен сантиметр нашої землі наші хлопці, наші героїчні збройні сили. Тому, повірте мені, я знаю і впевнений, що ми не віддамо ворогу ні сантиметру нашої землі, і там найближчим часом прийде той час, коли наші хлопці підуть в наступ і відженуть ворога з нашої території.
Пане Андрію, а що з колаборантами у громаді? Скільки їх потенційно може ще бути? І от я в тому числі і про ту історію нещодавню з викриттям жінки, яка працевлаштувалась до окупаційної адміністрації, так, коли був під тимчасовою окупацією цей населений пункт, і нині її викрито. Що загалом з такими?
Постійно ведеться робота нашими правоохоронними органами, Служби безпеки України, органами прокуратури. І якщо ми дивимося на інформаційні ресурси цих відомств, то постійно бачимо там повідомлення про те, що викрито колаборанта, повідомлено про підозру або там вже на лаві підсудних. Тому робота проводиться постійно. Дійсно, на жаль, ще такі є люди, які залишаються на території громади, які там, скоріше за все, вважають, що їх це не стосується і до них не прийдуть. Але хочу зазначити, що сказати, що обов'язково прийдуть, обов'язково наші правоохоронні органи дійдуть до тих людей, які зараз ще не там на лаві підсудних або не під слідством. І ця робота ведеться дуже потужно.
А, до речі, чим характерна робота колаборантів безпосередньо? Ну, от щойно Микита розповів про влаштування до адміністрації, так, а чим ще характерна робота? Там здають точки, наводять, що безпосередньо роблять?
Якщо ми кажемо про якусь відкриту роботу, її немає, ми цього точно не бачимо, тому що, ще раз хочу зазначити, що робота ведеться на всіх напрямках. Якщо це там так звана підпільна робота, то, скоріше за все, вона ведеться дійсно. І якщо ми бачимо там телеграм-канали російські, то там дійсно дуже велика кількість інформації, яка йде саме там з території Куп'янського району, безпосередньо там з Куп'янської громади, і повідомляють, в тому числі про місце розташування. Але, знову ж таки, якщо така інформація з'являється, то і наші спеціальні служби, і наші військові реагують на неї досить адекватно і там або змінюють ті чи інші місця розташування або там приймають інші міри для того, щоб забезпечити безпеку наших людей.
Пане Андрію, дякуємо вам за цю детальну інформацію.
Дякуємо.
Андрій БЕСЕДІН, начальник Куп'янської міської військової адміністрації, щойно був з нами на зв'язку.